Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, і нарешті, нарешті мідне оновлення дійшло і до Java версії. Не маю нічого проти Bedrock, але просто звичний до Java версії. І нам в цілому додали усе те, що ми вже бачили в бетках Bedrock, тобто snapshot під номером двадцять п'ять дабл ю тридцять один ей в цілому небагато чого нового вводить. І дерев'яні рамки та заживлені дерев'яні рамки ми вже бачили. І мідного голема, який не знає, куди дівати гарбуз, ми теж вже бачили на Bedrock версії. І мідні статуї, які дають різний рівень сигналу залежно від пози, ми також вже бачили на Bedrock версії. Тут в цілому нічого прям нового немає. Але все ж таки крихітку нового в цьому snapshot вони додали. Я розумію, що це прям ну зовсім зовсім мало, але тим не менш. Вони додали можливість окислення у блискавковідвіда, і також вони, вони додали вощені версії кожної стадії, тобто тепер ми можемо захистити наш блискавковідвід, е, від окислення, якщо ми хочемо, звісно, покрити його воском, ну і так само кожну стадію, ну напевно, окрім останньої стадії, бо це не має сенсу. Тобто тепер усі мідні блоки, саме блоки, не речі, мають окислення. Хоча голем це в цілому не блок, але він теж має окислення. Було б цікаво, якби окислення мали ще і обладунки та інструменти, але це, напевно, вже занадто складно, і що б тоді відбувалося, якби вони повністю окислювалися, вони б руйнувалися автоматично, чи що б відбувалося, не знаю. Ну і додали для коней мідні обладунки також на рівні з алмазними, залізними, золотими. Виглядає це в цілому, ну, ось так. Я намагався знайти максимально контрастного коня, щоб мідні обладунки виглядали цікаво. На чорному коні в цілому прикольно виглядає. Е, і не знаю, що тут додати, просто мідні обладунки для коней. Більше то нічого в цей snapshot то й не додали. Я розумію, що хотілося б більше, але вони додали все, що нам показали в бетках, в попередніх двох бетках, тобто все, що показували протягом останніх двох-трьох тижнів, вони додали в snapshot на Java версії. Можливо, це вже дійсно той максимум, який буде в цьому оновленні, і їм залишається лише просто допиляти це, е, зменшити кількість багів, якщо вони є, е, можливо, щось додати там по анімації для големів, бо вони змінювали її декілька разів. Можливо, це вже дійсно майже фінальне оновлення. Ну вам, любі друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про мідне оновлення. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.